Росія негайно має звільнити Надію Савченко, аби викрадена і незаконно заарештована московськими поплічниками льотчиця отримала можливість брати участь у засіданнях ПАРЄ. Таке заявили нині представники парламентської асамблеї Ради Європи. До Страсбурга Савченко повинна була летіти як делегат ПАРЄ від України. На засіданні керівного бюро асамблеї ухвалили рішення, відповідно до якого на українку поширюється міжнародний імунітет, тому Росія зобов'язана звільнити Савченко зі слідчого ізолятора. Відпустити Надію сьогодні закликали по всьому світові. Більше ніж у тридцяти країнах люди вийшли на акцію «Фрі Савченко». Чи почули заклики в Кремлі, з'ясовувала Маргарита Ситник.
Українська делегація на засідання ПАРЄ з обличчям Надії та написом «Фрі Савченко» на футболках. Відсутність депутатки від України в Страсбурзі помітили. На засіданні Бюро асамблеї ухвалили рішення. На українську бранку поширюється міжнародна недоторканність та дипломатичні привілеї. А це означає, що її мають звільнити.
Правила ПАРЄ стверджують, що на членів асамблеї поширюється імунітет. Усі ми маємо не лише недоторканність на період сесії, а також повинні мати імунітет, необхідний для відвідання сесії. Якщо один із депутатів перебуває за ґратами, його має звільнити влада, яка його утримує.
Це рішення ще має ухвалити регламентний комітет ПАРЄ, але сумнівів, що воно буде інакшим, немає, каже Ан Брасер. Напередодні вона мала розмову зі спікером Російської Держдуми і вкотре закликала відпустити Савченко, але у відповідь нічого нового не почула. Попри надзвичайний резонанс у світі та заклики відпустити Надію Савченко, російські чиновники продовжують вперто повторювати. Відпустять її, якщо суд не доведе провину. Дати Надії волю може лише одна людина – Путін, переконаний адвокат українки Марк Фейгін. Він написав російському президенту відкритого листа. У ньому зазначив, за сім місяців суди лише обіцяють усе з'ясувати і далі тримають Надію за ґратами. І нині, після рішення ПАРЄ, нічого не заважає Росії відпускати Савченко на сесію до Страсбурга. Вона не засуджена і тримання під вартою не обов'язкове.
В любом случае, конечно, это вопрос переговоров. И, возможно, эти переговоры продолжатся на уровне руководства ПАСЕ и Кремля. Тогда, в обозримом каком-то времени, наверное, Савченко могут, например, изменить меру пресечения. Я скорее скептик, я вижу, что скорее ситуация будет продолжать обостряться, и выход не будет найден слишком быстро. И равно так же не слишком быстро мы увидим Савченко на свободе.
У російській делегації в ПАРЄ вже заявили, Савченко ніхто не відпустить. А надання їй імунітету назвали дією, спрямованою на шкоду Росії.
Ми вважаємо, що імунітет надається для здійснення депутатами своїх повноважень, а не для того, щоб зробити його недоторканним за злочини, вчинені в минулому.
Тим часом акції на підтримку української льотчиці сьогодні охопили світ. Європа, Америка, Південна Африка, Австралія та українські міста вимагають від Путіна не тільки дати Надії волю, а й припинити тероризувати Україну. Свій протест проти Путіна та російської окупації продовжує за ґратами і сама Надія Савченко. За сорок п'ять днів голодування вона втратила п'ятнадцять кілограмів, але не збирається припиняти боротися проти режиму в такий спосіб. Маргарита Ситник, Ігор Ткач, СПЕЦКОР, два плюс два.